Всім привіт! Це Аня, і сьогодні ми продовжуємо тему догляду. В минулому відео ми вже побалакали про базовий догляд, а на цей раз я вам обіцяла активи. Що таке активи, кому вони потрібні, з якого віку? Ось про це ми сьогодні побалакаємо. Перед тим, як ми перейдемо до основної частини, попрошу вас підтримати мене лайком, коментом і підпискою. А ми переходимо до основної частини. Я взагалі не косметолог, просто, знаєте, як вік сказав, що треба знайомитися з активами. Плюс активи вони працюють не тільки з віковими змінами, також можна використовувати для акне, для чутливої шкіри, є для розації, пігментації. Тому активи – це дуже цікава тема, але тут треба бути обережними. Що ж таке активи? Це якісь біологічно активні інгредієнти, які вже безпосередньо можуть впливати на проблему, яку ми вирішуємо. І як же підібрати активи? Бо нам в тіктоках, в ютубах, в різних соцмережах розказують про якісь суперкласні засоби, в них є якась там діюча речовина, і вони вам допоможуть. Але не все так просто. Підбирати активи треба згідно вашого типу шкіри, вашої проблеми. Активи можуть починати використовуватись навіть у підлітковому віці, це, наприклад, якщо є проблеми з акне. Якщо ми говоримо про вікові зміни, то тут уже десь двадцять п'ять тридцять. Ну, як кажуть, перші зморшки починаються десь в двадцять п'ять, а, а далі вже активно ми працюємо з віковими змінами. Найважче, це я скажу, ситуація, коли в тебе є ще акне, вже з'являється пігментація і зморшки. От тут дуже класно, і тут треба бути дуже обережними з активами. Ми маємо розуміти, що вони впливають на шкіри і ними можна нашкодити. Тому якщо ви вирішуєте, якщо ви хочете пошвидше, наприклад, вирішити якусь проблему і думаєте, що ви будете більше наносити, це вирішиться? Ні, тут так не працює, ви навпаки нашкодите. І повернемося до першого випуску, можете пошкодити бар'єр шкіри, і тоді у вас будуть нові проблеми. Також ми маємо розуміти, що деяка шкіра гіперчутлива і для неї дуже обережно треба підбирати активи. Не всі активи підійдуть. І почнемо ми з одного з таких, я б сказала, найсильніших активів, який зараз дуже популярний, але з ним треба бути дуже обережним. І це ретиноїди. Тут ретинол, ретиналь, ретиноєва кислота. В чому плюс таких засобів? Вони працюють на різні проблеми. Як вони працюють з зморшками, віковими, віковими змінами, деякі можуть і на пігментацію впливати, так і є певні види, які працюють з акне. Тому, в принципі, вони такі популярні, бо вони досить сильні, гарно працюють, але вони досить Активні. Е, мабуть, найбільш поширений це ретинол, бо він менше подразнює шкіру. Ретиналь вже трошечки сильніший. Ретиноєва кислота, можливо, ви чули, ретиноїн. Він найефективніший, але він не так, він не в відкритому доступі, він вже за призначенням лікаря. Я почала використовувати ретинол. І я покажу зараз всі засоби, які в мене є. У мене є як для шкіри обличчя, як для обличчя, так і для зони під очима. Почнемо ми, давайте з зони під очима, взагалі з оцих засобів Paula's Choice. Що я можу сказати взагалі про Paula's Choice? Це, мабуть, один із тих брендів, у якого я користувалася лише активами, і ці активи прям топчик. О, знаєте, я фанатію від цього бренду. Він не самий бюджетний, але поки я ним супер-супер задоволена. Нема жодного засобу, про який би я сказала негативний відгук. Це вже я дістала з пустих баночок, бо тут вже все, нема нічого. І він дійсно класний, він дійсно працює. Але я зробила помилку. Як всі, мабуть, я робила цю помилку. Коли ви вводите ретинол, ви маєте почитати, які є схеми, і вводити по схемі. Бо в моєму випадку не було якогось дерматиту, нічого, але я відчула пересушення шкіри. Було порушено бар'єр. Я наносила багатенько, я перший раз, знаєте, замовила засіб, нанесла не маленьку грошеньку, а нормально нанесла. І він, звичайно, не дуже гарно впливає в цьому плані. Але засіб класний, і я повторила. Але я, знаєте, що спілкувалася з чат джі пі ті, казала, що я використовувала цей, він мені сподобався. І він мені порекомендував від Medik вісім, ось тут додам такий засіб. Можливо, хтось користувався. Напишіть відгук, він каже, що теж прикольний засіб. Там ціна трошки дорожча, десь на тисячу він дорожчий. Тому я поки його додам у вішліст, а там може якесь свято, бо ну ціна прям кусюча. Є засоби з ретинолом подешевші. Ви маєте зрозуміти, що е, ефективні, з нормальним відсотком засоби, вони вже будуть коштувати дорожче. Бо ну, сам компонент не самий дешевий. Ми поговоримо про інші. От, наприклад, дивіться, в цього засобу у мене навіть написано відсоток, який тут є. І це прям правильно. Бо до цього як? Я почула, що є ретинол, я думаю, я замовлю. Я замовляла собі ось такий набір. Це бренд Neutrogena. Я не знаю просто, як він правильно читається. У мене був набір денний і нічний крем. І я не помітила майже ніякого ефекту. Ну, він такий дуже нейтральний. Не написано, який тут відсоток цього ретинолу. Е, я скажу середній. Я його залишила і наношу на шию. У мене, дивіться, засоби, які не дуже класно підійшли до обличчя, вони йдуть на шию, на тіло, кудись нижче. Не дуже люблю викидати просто так засоби. Е, давайте я ще розкажу про ось такий засіб. Це аптечний засіб. Він досить, я б сказала, бюджетний, бо він коштував тоді триста з чимось, зараз не скажу. Тут в складі є адапален. Не знаю, Не впевнена, що буде видно, тут є адапален. Він є ретиноїдом і він уже такий, знаєте, досить активний, досить сильний актив. Він діє відразу, він досить сильний, і це засіб від прищів. Від нього я бачила ефект, але з такими засобами треба дуже обережно, можливо, вам пропише косметолог. Я ним лікувалась декілька разів курсом, коли в мене починались, я зупиняла ним висипання. Але в якийсь момент я помітила, що в мене до нього з'явилось звикання. І він вже так класно не працює. Але баночка залишилась, вам покажу. І далі засоби під очі. Засіб ось такий. Класно видно, додам картинку. Це засіб від Beauty of Joseon. Він дуже популярний, бо він ще й досить такий бюджетний. Я б назвала він до семисот гривень, взагалі його можна там інколи за шістсот чимось купити. Того, що це баняк, прям тридцять мілілітрів під очі, це вже такий більш серум. Я його наношу на ніч. Можна додатково ще перекрити зволожуючим кремом. Він досить комфортний. Я думаю, тут невеликий відсоток ретинолу, бо, як сказати, він тут не написано. А, ні, я збрехала. Тут написано ретиналь ліпосом два відсотки. Він має прям дуже швидко працювати, і я прям супер ефекту не помітила. Можливо, що ця зона дуже делікатна, і з нею, в принципі, треба обережно. Плюс, він мені не пересушив шкіру, і в мене не було, знаєте, якихось там алергічних реакцій. Ну, дивних реакцій в мене не було. Він досить комфортний. Чула, що декому він пересушує. І я думаю, тут все залежить від вашої шкіри, від вашого теж захисного бар'єру, від типу шкіри. Тому пробуйте, але обережно. От що б я сказала про ретинол, просто будьте обережні, він дуже активний. Пишіть свої улюблені засоби з ретинолом, або які вам не підійшли. Цікаво буде почитати, бо я зараз все одно шукаю собі якусь заміну, не знаю, може візьму такий самий, може колись назбираю на Medik eight, але я зараз сильно не спішу, бо починається сонечко. А у ретинола є такий нюанс. Треба обов'язково ес пе еф. Не наносьте його під ес пе еф, не наносьте його зранку, він наноситься тільки з вечора і на наступний день використовуйте ес пе еф. Все. Це основні рекомендації. Наступний актив – це дуже потужний антиоксидант, і це вітамін С. Я думаю, про нього теж чули всі. Він гарно працює і теж, до речі, він уповільнює наші вікові зміни, тому я б теж радила його вводити. Але на нього він дійсно потужний. Якщо ви берете дійсно високий відсоток, ви це можете відчути. Як він працює? Він може освітлити ваші плямки, пігментацію, постакне, захистити від фотостаріння, стимулює вироблення колагену. Тут дуже, знаєте, він такий хиткий засіб, бо от часто він продається в таких штуках в вигляді серуму.
З ним треба бути дуже обережним, він швидко окиснюється, сонечко не любить, він дуже такий нестабільний, коли він окислюється, він не працює. Тому я скажу чесно, я його не так багато використовую, не так багато купую, бо постійно я переживаю, що йому буде щось не ок. Найкраще пакування для активів, якщо брати такі як ретинол і вітамін С, це ось такого плану, щоб вони були помпою, щоб туди не заходило лишнє повітря. Із моїх засобів це ось цей засіб. Я не можу сказати, що він супер класний. Можливо, я просто не знайшла поки свій вітамін С. І був у мене подаруночок, ну не подаруночок, я колись бокси купувала, це невідомий в Україні бренд. Але це серум під очі з вітаміном С і ніацинамідом. Це для того, щоб зменшити темні кола під очима. Непоганий, не суша, мені підходив. Досить він такий, знаєте, живильний. Але не буду його сильно на ньому зациклюватись, бо його майже нереально знайти в Україні, тому отаке. Далі це вже дуже популярне в корейській косметиці, я думаю, з корейської пішло, або я так десь запам'ятала, це ніацинамід. Це вітамін бе три. Він досить універсальний і підходить майже всім, майже всім типам шкіри. Він регулює себум, зменшує запалення, зміцнює бар'єр шкіри. Ну, прям, знаєте, от гарний засіб. Я загалом люблю цей компонент, і моя шкіра на нього гарно реагує. У мене є із останнього це ось такий серум з ніацинамідом. Він тут скільки відсотків? Написано п'ять відсотків. Це досить непоганий, це досить такий високий відсоток, і моя шкіра гарно реагує, я його наношу під кремчик, бо він прям такий ріденький. Тому люблю. Люблю, бач, видно, що так він використовується. І мені подобається знову ж ось таке пакування, де ви видавили і ви не лізете в баночку. Це дуже круто для активів. І є у нас цей крем, про який я вам і казала, тут є ніацинамід. Але я поки про нього вже казала і не буду багато розповідати, бо в мене в якийсь період, коли я його почала використовувати, почала підсипати. Зараз я до нього ще не повернулась, хочу відновити свою шкіру, відновити бар'єр і знову до нього повернутися, і тоді я вже точно скажу, чи буде мене від нього сипати, чи то таке співпадіння. Далі ніацинамід. Пам'ятаєте, я вам часто показувала свій серум для обличчя, який я часто наносила під макіяж. Це теж був Beauty of Joseon з ніацинамідом і прополісом. Теж супер класна, комфортна штука. Вона липкенька, тому під макіяж ідеально. Хто не любить липкі серуми, то так, він не підійде, а під макіяж це просто ідеально. А також досить популярна гіалуронка, але я з нею так, знаєте, я не бачу на собі супер класних від неї результатів. Мені навіть немає що так показати. В мене лише є один тонік з гіалуронкою, бо я люблю тоніки, яким ти протер обличчя, і воно не пересушує. Я інколи гіалуронку ось так використовую, інколи попадається в якихось серумах, але так сказати, щоб я дуже любила гіалуронку і купувала креми з нею, то ні, я не бачу супер таких класних результатів від них. Ви поділіться, можливо, ви любите цей компонент, які засоби ви використовуєте і чи ви бачите від них ефект. Наступне. Пептиди. Ви, мабуть, чули багато пептиди, пептиди, пептиди. Це такі короткі ланцюжки амінокислот, і вони досить класно працюють. По-перше, вони стимулюють колаген. Для вікової шкіри я розглядаю свою шкіру як віковою, бо я вже бачу вікові зміни, і я з ними намагаюсь працювати. Тому о, я так на цьому більш акцентую увагу, бо як я відношусь до догляду і старіння, якщо ми можемо щось попередити, доглядати, щоб наше старіння трошечки сповільнити, супер. Я не дуже класно відношусь до купи філерів, до пластики, бо догляд – це більш безпечно, менш травматизації буде і побічна дія, якщо буде, її можна часто вирішити. Ну, наприклад, навіть якщо ретинолом ви просушили шкіру, скоріш всього, ви можете відновити. Якщо вам якось невдало введуть філер, не туди, не сертифікований, або зроблять невдало пластику, відновлюватись важко, відкатити майже неможливо. Тому я за догляд. Є різні процедури, сьогодні ми говоримо про активи, є більш серйозні процедури, навіть які я роблю вдома, я казала, що ми про це побалакаємо, але сьогодні більш про активи. Зараз про пептиди. У мене є один пептидний кремчик, зараз я його знайду. Так, я сказала, да, синтез колагену працює зі зморшками. Пептиди у мене є і ось в цьому кремчику. Тут, дивіться, ретинол, пептиди і вітамін С. Комбінація досить сильна, прикольна. От раджу спробувати, хто шукає, але дивіться, якщо у вас гіперчутлива шкіра, не знаю як. Написано про all type skin, для всіх типів шкіри. Обережно, просто обережно. Подивіться схеми, вводьте по схемі. І другий пептидний засіб у мене ось такий преміум пептид, щось мульті, що-то там. Це доктор Хедісон, я питала у косметолога, вона теж каже, непоганий бренд, що вони раніше на ньому навіть працювали і рекомендували своїм клієнтам. Прям класний, крутий крем, який суперово зволожує. От коли в мене, знаєте, я хочу класне зволоження, часто використовую його на ніч, просто бомба. Це той актив, от якщо брати просто пептидний крем, це той актив, який мені не пересушує, нічого, в мене від нього не сипе. От якось пептидні крем для мене прям топчик. От наживити шкіру. Вона після нього прям така, знаєте, наповнена. Мені подобається. Був не супербюджетним, але купляла по знижкам, подобається. Велике пакування досить тут, п'ятдесят, мабуть. п'ятдесят мілілітрів на довгенько мені вистачає. Я просто, е, знаєте, не кожен день його використовую. О, я ось цим засобом користувалась через день. Нанесла один вечір цей засіб. На інший вечір я, наприклад, можу нанести такий серум, закрити серум цим кремом пептидним. Ось так, я пробую, експериментую. Все воно класно працює, навіть косметолог. Якщо він вам підбере весь догляд, вам щось може не підійти. Вам треба пробувати, дивитись на реакцію шкіри і продовжувати шукати свої ідеальні активи, можливо, навіть свої ідеальні бренди. Бо я помічаю, що є бренди, до яких моя шкіра прям ідеальна, а на якісь я реагую від продукту до продукту. Взагалі є пептиди, які розслаблюють м'язи. Трохи дія як у ботоксу. Не пробувала. Якщо ви пробували якісь пептиди, і ви можете про це поділитись, теж дуже цікаво. Взагалі люблю якісь такі, знаєте, активи вводити, бо від них я дійсно бачу результат. Далі знову такий великий шматок активів – це кислоти. І я їх люблю. Моя комбі шкіра, яка схильна до висипів, любить кислоти. Чим вони властиві? Ці засоби класно ексфоліюють нашу шкіру. Якщо ви чуєте ексфоліація, дуже часто там є кислоти. А для такої комбі і схильної до висипів шкіри, чому воно корисно? Бо він знімає якийсь ороговілий шар. шар. Якщо у вас є орогові, орогові, коротше, якщо у вас мертві клеточки у вас вже є, ці засоби допомагають їх зняти. Бо ось ці відмерші клітини, вони якраз можуть забивати наші пори і буде ще більше висипань. Тому моя шкіра супер круто реагує. Плюс, може, навіть кислоти можуть висвітлювати акне, працювати з пігментацією, покращує текстуру, регулює себум. Їх дуже багато. Я обожнюю ще пілінги, кислотні пілінги, тому зараз про це побалакаємо. Є різні види, їх три основні: A H кислоти, B H A кислоти і P H A кислоти. A H кислоти, можливо, ви чули ці назви, це гліколова, молочна і мигдальна кислоти. Вони досить м'які, підходять багатьом. Це, якщо ви чуєте такі пілінги, вони досить такі приємні, ніжні. Основна їх дія – ексфоліація, боротьба з пігментацією, покращення текстури, вони такі більш базові. B H A – це моя знахідка, скажу чесно, обожнюю. Це саліцилова кислота. Якщо у вас проблемна шкіра, це дуже крутий актив. Працює з себорегуляцію, очищення пор, боротьба з акне. Я дійсно бачу результат. І є P H A, вони більш для чутливої шкіри, вони мають, знаєте, саме делікатне очищення. І всі ці засоби зараз покажу, що в мене з цього є. Давайте почнемо з самого такого мого древнього. Був дуже популярний кровавий пілінг, пам'ятаєте, такий червоний від The Ordinary. Тут є A H і B H кислоти. Він мені не підійшов, для обличчя його не використовую. Але коли я роблю якийсь пілінг, можу використати на шию і можу використати на руки. Буває, що для рук теж треба таке додатково, такі додаткові процедури. Так, я можу нанести цей пілінг на руки, змиваю, наношу гарний живильний крем. Тому і не викидаю. Також у мене є тут новинка, тут в основному B H, тут в основному саліцилові кислоти. І про саліцилові кислоти скажу, я їх обожнюю. Це я більше використовую для тіла, це досить сильні, активні педи. Беру їх на iHerb, от якщо є якісь висипи, прикольно. Pablo Choice. У мене ще був тонік. Коли він закінчився, я взяла цей. Але поки Pablo Choice в моєму серденьку, в мене був тонік і цей кремчик. Відчувається легке пощіпування, досить комфортний, не порушував мій шкірний бар'єр, але гарно працював з висипами. Коли мене так підсипало, я протирала лице на ніч цим тоніком, покривала оцим кремчиком обличчя, лягала спать і дійсно бачила результат. Я фанат саліцилки, бо воно дійсно працює. Той тонік, про який вам я часто розповідаю на макіяжах, він якраз на P H A кислотах. Це делікатне, м'яке екс... очищення, ексфоліація, як скажете. Я його використовую тільки коли я сідаю фарбуватися, бачу шелушинку, я беру ватний диск, протираю місця, де є ці шелушинки, він круто відшелушує. От дійсно, щоб у вас не було цього, знаєте, такого скомканого тону, бо шелушення не дуже гарно виглядає. Він не пересушує, я далі зволожую кремом, все це закриваю, дуже комфортно, але класно прибираю ці шелушинки. Повторюю його, бо це моя любов. Ти не будеш кожен раз бігти і робити собі якийсь там пілінг, не знаю. Ним дуже зручно, коли ти перед макіяжем вже помітив якусь сушинку, прибрати. І також це AHA в мене. Досить делікатний і приємний пілінг від Holy Land, його надовго вистачає. Просто інколи мені хочеться більшого очищення, і бачу, якщо висипи якісь, якісь, він непогано працює. От він гарно, бачите, тут написано, гарно зменшує товщину рогового шару і підвищує рівень вологи. Він якраз очищає, прибирає весь цей бруд Вирівнює тон шкіри. І чому мені ще подобається цей пілінг? Він дуже ніжний. І я його не можу перетримати. В мене немає на нього такої гіпер якоїсь реакції. Кожен день я не користуюсь кислотами, просто не хочу сильно пошкодити шкіру. Ними можна перегратися. Тому з кислотами обережно, але я фанат кислот. Кажу вам чесно, обожнюю. Особливо саліцилка One Love. У кого от є висипання активні, спробуйте. Мені дуже зайшло. Я розумію, що є ретинолові засоби, але до ретинолових засобів у мене швидше виникло звикання, ніж до саліцилки. Тому я думаю, ось цей, оцю серію я буду повторювати. Мені прям подобається. Один із таких дуже відомих, ефективних активів – це азелаїнова кислота. І я б дуже хотіла спробувати ось цей засіб. Не бюджетний, але я бачу дійсно, що азелаїнка працює. У мене в арсеналі один із найбюджетніших засобів з азелаїновою кислотою – це Skinoren. Більше беру його як проти акне, проти постакне і від пігментації. Непоганий. Чим він подобається, він досить сильний, але не, не шкодить шкірі. От я б сказала так. Так, він активний, так, треба гарно зволожувати, але в мене немає на нього якоїсь супер е, реакції. Досить неприємно, коли я наношу, бо тут досить високий відсоток, двадцять відсотків, але результат є. Інколи він мені набридає просто. Це баночка, яка зі мною з дитинства. Раніше акне лікували в основному цим. Тому давно з ним знайома, періодично вертаюсь до нього. Бо ну, я не знаю, як вам пояснити, в мене бувають висипи, які я от беру стару схему, по якій в мене виходило лікувати, по якій в мене був кращий результат, а потім я помічаю, що не працює, і я змінюю просто актив і дивлюсь, чи є результат. Також відомі цераміди, теж класна штука, це вже більш така, знаєте, як база, захищає бар'єр, відновлює його, заспокоює вашу шкіру. Із таких у мене це один крем, я дуже його хотіла, пам'ятаєте, я казала, це інститутум. Дорогий, комфортний, приємний, інший, поки я не пробувала з таким активом, але цей гарний, просто що дорого. Я його не повторю. Я, може, пошукаю цераміди в більш бюджетних баночках, і тоді скажу вам більше. В цій, в цій баночці мені подобається. Тут що в нас є? Він заспокоює, ну він приємний. Він дійсно, коли я користуюсь там кислотами або ретинолом і користуюсь ним, я помічаю, що моя шкіра гарно реагує, менше в неї подразнень на такі активи сильні. Не так давно я познайомилась з транексановою кислотою. І мені довелося з нею познайомитись, бо я помітила, що з віком у мене з'являється пігментація. Якщо ви пам'ятаєте, у мене тут досить велика пляма. Я взяла ось такий крем BioTrade. Тут будуть картинки, бо засвічує світло. Е, А, ні, отак видно. Отакий засіб. Мені подобається непогано. Тут ще є A H, B H кислоти, і ось ця кислота. Дійсно працює, але він трошки мене пощіпує. Користуюсь не кожен день. Особливо я працюю в цій зоні, де у мене з'являється пігментація. Не наношу на все обличчя, більше так локально і закриваю його якимось зволожувальним кремом або заспокоюючим, або якимось пантенолом, або, от, наприклад, тим же інститутом з церамідами. Пептид не можу закрити, але помітно, помітно трохи освітлює. Можливо, якби користувалась кожен день, просто забуваю, коли чесно. Бачу, що плямка ніби збільшилась, додаю. Коли ніби трохи зменшила, можу забувати. Ну, тут грішна, грішна. Це основні такі активи, які я використовую. Можливо, я щось пропустила. Напишіть це в коментарях. Розкажіть, які активи ви любите, для яких проблем використовуєте улюблені засоби, засоби, які не сподобались. Давайте ділитись, може хтось захоче щось спробувати новеньке. Я, як ви поняли, люблю активи. Головне, головне правило – не, не наносьте все, не наносьте багато. Якщо берете щось дуже активне, починайте з мінімальних доз. Дивіться, як реагує ваша шкіра, і турбуйтесь про бар'єр вашої шкіри. Головне в усіх цих засобах намагатися не зашкодити. Бо це суперактивні засоби, інколи в них високий відсоток, і вони можуть зробити гірше. Вас просто посипе, почнеться дерматит, ще щось. Це можливо, але тут треба просто обережно використовувати. Вони дійсно працюють, є дійсно помітні результати. Наприклад, я від крему від очі з ретинолом бачу більший ефект, ніж від... Я один раз робила цю ін'єкцію Rejuran Eye, але в мене майже не було результату. А ця шкіра, вона досить важко в догляді. Я от помічаю, що шкіра під очима прям одна із таких цікавих зон, де можна легко пересушити і догратися активами, що вона буде шелушитись, якісь можуть алергічні реакції піти. Тому тут обережно. Просто, якщо ви хочете щось вводити, потрошку, по одному активу. У мене просто вони не збирались, я їх е, змінюю, дивлюсь, які в мене проблеми. Якщо мене зараз більше посипало, то я звертаюсь більше до кислот. Якщо в мене шкіра більш-менш ок, я вертаюсь до антивікових. І намагаюсь постійно підтримувати якийсь баланс і не шкодити. Не наносити багато засобів, не змішувати багато засобів. Не використовую, наприклад, кислотний тонік зверху ретинол, там ще щось. Пробуйте, діліться досвідом, діліться своїми знахідками, мені буде цікаво почитати. О, в мене, в принципі, все. Якщо сподобалось, лайк, комент, підписка. Дякую!